5 видів дверних конструкцій. Погнали! Найпопулярніше покриття серед наших замовників – це емаль. Двері в емалі мають широкий модельний ряд та великий вибір кольорів. Також можуть виготовлятися за вашим індивідуальним дизайном. Шпоновані двері. Вони більш обмежені в виборі кольорів, проте дуже добре поєднуються з будь-якими дерев'яними елементами в вашому інтер'єрі. Що таке шпон? Це тонкий зріз дерева, який зберігає його малюнок та текстуру. Елегантність поза часом – це все про двері з масиву натурального дерева. Такі моделі завжди виглядають дорого та додають статусності та розкоші будь-якому приміщенню. Зазвичай поєднуються з класичними інтер'єрами. Такі моделі можна виготовити за індивідуальним дизайном замовника. Найбільш доступний варіант – це дерев'яні двері, покриті якісною плівкою. Термін